Василь Сухомлинський. Велике і мале. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра, теля прищулилось і сидить собі тихо-тихо. Хто ти такий? Запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Здивувалось телятко. Значить, у тебе й дітки є? Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто? Я маленьке телятко, відповіло телятко. Я тільки що народилось. Невже ти тільки що народилось? Здивувалась стара кролиця. Дивно, ти ще маленьке, а вже таке велике. Ти вже стара мати, а така маленька, ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне?